Вашій увазі Porsche Panamera чотири, поєднання розкоші і динаміки. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року рестайлінговий, три шість двигун, триста десять кінських сил, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Автомобіля семиступенева автоматична коробка передач, пневмопідвіска, вентиляція підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, датчики світла, датчики сліпих зон. Автомобіль в ідеальному стані, обслуговувався весь час на офіційних і профільних станціях. Знаходиться у нас на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім. Можливий кредит, обмін на ваш автомобіль з пробігом. Можна приїхати, прокататися, подивитися автомобіль детальніше. Маємо більше двохсот автомобілів зараз на складі. Знаходимося за адресою Кільцева дорога п'ятдесят вісім. Чекаємо на вас в салоні на більш детальніший огляд.